Оце серйозний сьогодні настрій, заряд.
А. Добрий день, пане Олеже, Радіо Свобода, пряма трансляція.
Такий мороз, а люди посміхаються.
А чи намітились якісь шляхи виходу з кризи? Тобто які дії опозиції наразі?
Найбільш морозний, прекрасний майдан.
Ну, дії <coughs> ті, які і були раніше.
Так, хлопці, як там хокей?
Ми боремося, стоїмо.
Чим, який рахунок?
Ви бачите, яка година, скільки мінус градусів морозу, але народ стоїть, і народ бореться, і народ налаштований на перемогу.
Чи ви що коментували? Це хокей був чи це що було?
Ну,
Знаєте, оцей дух людей, він надихає.
Бо я щось
І
а,
так і не зрозумів, про що вони коментували, куди вони коментували.
хочу вам сказати, що ми, політики, сьогодні фактично є ретрансляторами думок людей.
Але речі говорили розумні, розумні, нема що казати.
І от бачите, я зараз прийшов до людей, і що?
А де полежав?
Я питався, чи оті кроки, які робимо ми політики, як представники Майдану, це є вірні кроки.
Яка там ситуація?
Люди мають знати, що жодного кроку, який не буде не погоджений з думкою громади, ми робити зараз не будемо. І ніколи не будемо робити. І друге, люди мають знати, що ми ніколи не зрадимо. Пліч-опліч ідемо і перемагаємо. Нам треба дотиснути ту владу. Ми їх маємо дотиснути. І от наше стояння, ну а як же?
тобто вимоги, вимоги лишаються тим тими самими, так?
І вони
Да?
Так вони ж по м'ячу не вміють бити.
не можуть змінитися. Так, ну зараз ми ведемо активні перемовини з європейськими різними структурами, багато політиків приїжджають сюди.
Вони по головам тільки. Га.
Ну, Кетрін Ештон також, да, ви.
Так, щойно у нас були перемовини, я не хочу коментувати, ви розумієте чому, бо це є переговорний процес, і ну, я зараз скажу, щось не так хтось зрозуміє, не так буде трактовано, щоб воно все не розвалилося.
Так ясно, в нас там і Тайсон, і Клички.
Але е, є пропозиції, є думки такі, щоби все-таки е, європейські політики були певною третьою стороною в тому переговорному процесі, якого немає зараз, і він можливий лише при виконанні умов:
Оце таке щастя має. Україна.
покарання, звільнення і відставка. Але все одно, оскільки народ сьогодні владі не довіряє, значить має бути, має бути відповідне, відповідна, відповідний третейський суддя з авторитетних європейців. Я з самого початку про це говорив, який би мав, скажімо, бути певною гарантією того, що е, ми не просто йдемо в якісь закулісні ігри, як хтось хоче і намагається це все перекрутити, а має бути гарантом того, що ми хочемо зміни системи влади в тій державі.
Вони працюють з затримкою, як ви помітили, вони таке враження, що не танцюють.
От що є найважливіше. Констатую факт. Зараз ніяких перемовин немає, ніяких участі в ніяких столах зараз є нереально і неможливо. Ну, але йде процес. І народ стоїть, і бореться, і тисне.
А. Тобто завтра а, у круглому столі ви не будете приймати це?
Та я взагалі не знаю, що за круглий стіл, зрештою нас і не запрошували ні до чого такого.
Ага, ага.
Тобто я не мав ніяких там персональних запрошень. Ну, напевно, знаєте, зараз не треба, як марафонці колись посилали на сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів повідомити, що там якась перемога. Витягаєш телефон, певно, мобільний, зв'язок такий, що раз набрав, та й вже поговорив, щось не було ніяких дзвінків. Ну, може, вони так глушать, бо ж, знаєте, все слухають тут зараз, глушать телефони, неможливо додзвонитися ні до кого. Ну, а зрештою, це політика тої влади. І тому люди ту владу не люблять. Так що процес. Процес іде, і, але найважніше, внутрішня віра, що ми переможемо.
Добре.
Олег Михайлович.
Дякую.
Так.